Ми шукали, шукали і щось знайшли. Ідеальний будинок для слухняної тещі. 30 квадратів, абсолютно автономний. Є кімната, санвузол, кухня. Міні-копія великого будинку, де можна жити, поки будинок ремонтується. 8 соток, 110 квадратів, там, де співають пташки. Наче нічого особливого, але чіпляє. Це технічне приміщення. Розведена електрика, поштукатурений, готове місце під ваш камін. Маша, будинок проектний. Кухонна зона біля вікна. Санвузол. Дуже багато місця. Ще один невеличкий. Спальня чи дитяча з панорамними вікнами і низькими підвіконнями. Це господарська спальня. Є ще дві спальні. Це гостьова спальня. Тут буде розсувна драбина на горище. Будинок з газоблоку, утеплений пінопластом, цікаве декоративне рішення для фасаду. Дуже класно виглядає. Тераса, де ви будете пити каву, і уже перекопані під вас грядки. У цьому будинку хочеться прибирати під музику, готувати і просто жити.